Оборона Києва від монголо-татар. У тисяча двісті тридцять дев'ятому році під Київ підійшли війська монгольського хана Батия. Монголи запропонували киянам здати місто, але мешканці міста відмовилися. Штурмувати величезне і добре укріплене місто монголи не наважилися і відступили. Але вони повернулися через рік. Хан Батий наказав усім монголо-татарським ханам іти на Київ зі своїми військами. В історії ханського війська ще не було випадку, коли місто брали в облогу всі монгольські війська. Наприкінці вересня тисяча двісті сорокового року під стіни Києва підійшло величезне військо, яке налічувало понад двісті тисяч вояків. Воно оточило Київ щільним кільцем. Почалася облога, яка тривала сімдесят чотири дні. Татари чекали, коли вдарять морози. Болотиста місцевість навколо міста вкривається кригою, і техніка, і люди зможуть по ній пройти. На початку грудня монголо-татари розпочали штурм Києва. Батий спрямував основний удар на район міста, що був укріплений найкраще. Через Дніпро, що вкрився кригою, до Ляцьких воріт міста, які стояли на місці сучасного Майдану Незалежності, татари прикотили машини для метання каміння. Таким же чином допровадили необхідний запас каміння. Досить скоро вони зробили пролом у Ляцьких воротах. Через цей пролом військо Батия і ринуло до міста. Воїни і городяни мужньо захищали свій Київ. Багато монголів полягло, перш ніж оволодіти містом. Втім, захисників було дуже мало порівняно із завойовниками. Осередком оборони стало Володимирове місто, укріплення коло Десятинної церкви. Останні захисники Києва загинули саме тут. Монголо-татари майже вщент зруйнували Великий Київ і знищили майже все населення. Але й татар полягло в Києві дуже багато. І після цієї битви монголо-татарська навала вже не мала такого потужного натиску, як до битви за Київ.